Просто зараз ми перебуваємо в Танзанії. Уже чотирнадцять днів ми знімаємо тут документальний фільм розслідування про Якуба Яхла, чоловіка, який нібито мав допомагати місцевим дітям. Але натомість він залишив за собою зруйновані життя, розвалені центри та десятки історій, сповнених болю.
Ми поговорили з понад ста людьми, відвідали села, будинки, школи, державні установи та місця, де бував Якуб Яхл, і де, за словами очевидців, він здійснював вчинки, які інакше як звірствами не назвеш.
Mluvili jsme s více než stovkou lidí. Navštívili jsme vesnice, domy, školy, úřady. Navštívili jsme města, kde se Jakub Jáhl pohyboval a kde podle očitých svědků páchal věci, které nelze nazvat jinak než zvěrstva.
Ми також говорили з чотирнадцятирічною дівчинкою, яку він багаторазово і жорстоко гвалтував.
Mluvili jsme s čtrnáctiletou dívkou, kterou opakovaně brutálně znásilňoval. A tehdy jí bylo teprve deset let.
Тоді їй було всього десять років.
Схожі детальні свідчення про насильство ми чули від таких людей, як Рамадан, Модесте та інших. Так само десятки людей, незалежно один від одного, підтвердили нам, що Якуб Яхл у Танзанії платив хлопчикам за секс і вчив дітей, як бути геєм.
Ми також поговорили з дітьми, яких він сам показував у соціальних мережах, наприклад, із Джумою та Арджуні.
Mluvili jsme i s dětmi, které sám propagoval na sociálních sítích, například Juma a Arjuni. Sami děti nám popsali, že se s nimi Jáhl nahý zavíral do místnosti, kde je masíroval, osahával a píchal jim injekce, o kterých tvrdil, že je to medicína, a nutil je do dalších absolutně zvrácených praktik.
Самі діти розповіли нам, що Яхл зачинявся з ними, голий у кімнаті, де обмацував їх, торкався, робив їм уколи, стверджуючи, що це ліки, і примушував їх до інших абсолютно збочених практик.
Některé z těchto praktik nám potvrdili i jejich vlastní rodiče a věřte mi, to, co nám popsali, je absolutně otřesné.
Деякі з цих практик нам підтвердили й батьки дітей, і повірте мені, те, що вони нам описали, абсолютно обурливо.
І це ще не все. Ми маємо відео, письмові свідчення та офіційний звіт від соціального захисту. Поліція в Моші завела на Якуба Яхла цілу справу. Міграційна служба підтвердила нам, що якби Якуб Яхл не покинув країну, він би сьогодні вірогідно сидів у в'язниці.
Але після виходу першого документального фільму, де виступили волонтери, очевидці з Африки та спонсор зі Словаччини, Якуб Яхл почав погрожувати нам судами.
Ale když jsme zveřejnili první dokument, kde promluvili dobrovolníci, očití svědci z Afriky a sponzor ze Slovenska, Jakub Jáhl začal vyhrožovat soudy.
Він стверджував, що все це неправда, що ці люди все вигадали, бо ледь із ним були знайомі.
Tvrdil, že nic z toho není pravda, že si to ti lidé vymysleli, protože s ním skoro vůbec nic nezažili. Tak teď se sami podíváte, co znamená, že s ním skoro nic nezažili.
Але тепер ви побачите на власні очі, що насправді означає «ледь були знайомі».
Наразі Якуб Яхл вихваляється в соціальних мережах, що подає кримінальні позови та скарги. Але що це насправді означає? Він хоче подати в суд на сотні африканців, чиє життя він як доведено зруйнував? Чи він просто намагається залякати людей, які говорять про нього правду?